Огляд нового надходження в компанії AutoFocus Renault Espace дві тисячі восьмого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на механічній коробці, шестиступеневій. Автомобіль у нас з газом, має великий кузов, можливо поставити третій ряд сидінь, комбінований салончик, шкіра плюс тканина в збереженому стані. Подивіться, як приємно, гарно виглядає. Є додатковий комплект ковриків та резини в автомобілі, є столики на задніх сидіннях. Ось так виглядає передні сідушечки, окремі підлокітнички, мультимедійне кермо у нас, електроручничок, парктроніки, повний електросклопакет з електрорегулюванням зеркал, клімат-контроль на дверях. Машина в гарному стані, чорний колір, на ось таких дісочках. Ось так виглядає ззаду у нас. Даний автомобіль доступний до покупки за готівку, за безготівковий розрахунок, можливий розрахунок у криптовалюті. Також є послуга кредит та лізинг. Більш детальна інформація по пропозиції за посиланням в описі. Приїжджайте, територіальної оборони сто два, місто Київ, тестувати та купляти цього красеня.